Для відновлення внутрішнього балансу під час війни цьому був присвячений одноденний фестиваль «Без тривог». Впродовж декількох годин івано-франківці та внутрішньо переміщені особи практикувались за індійською технікою сахаджи йоги. Паралельно до духовних практик учасники фестивалю отримали консультацію психолога задля подолання тривожного психологічного стану під час війни.
В йозі є дуже багато напрямків, вони всі різні, є і звукова, є багато напрямків. Саме ця спрямована на те, що вона підходить всім по віку, всім. Тобто хтось може сидіти, хтось може на килимку в позі лотоса. І тому навіть якщо це люди старшого віку чи молодшого віку, немає значення. Кожен може спробувати в будь-якому положенні, яке йому комфортно. І цей напрямок саме тим і підійшов, що він розрахований практично на всіх.
Дихання під медитаційну музику. Правильно звільнятись від внутрішніх переживань вчить йогиня з Донеччини. Тренерка Каріне Оханько практикує медитацію уже понад 7 років. Каже, нині сконцентруватись на собі та власних думках буває непросто.
І зараз величезний попит просто тому, що людям якось треба цей стрес, який ми переживаємо, тривожність, десь щось з цим треба робити, інакше воно накладає неймовірні наслідки на фізичне. Декому допомагає більше тиша, але її не завжди легко знайти, тому ми включаємо, наприклад, музику якусь, да, яка дає певні вібрації, певне налаштування. Комусь, я, наприклад, люблю палички, тому зараз <laughs> стоять палички. Свічка, тому що це один з видів роботи з енергією, яку ми вивчаємо потім далі з людьми, з якими медитуємо. Тому свічка, паличка, такі елементи дуже елементарні.
Одну з практик сахаджи медитації йогиня спеціально демонструє і для знімальної телегрупи. Запевняє, цей спосіб найкраще допоможе віднайти внутрішню рівновагу.
Треба сісти зручно. Кому зручно так сидіти, ви можете сісти так. Кому зручно просто на стільчику вдома, виберіть просто місце, де вам зручно, на дивані, на пуфіку, неважливо. Треба відкрити ручки, тому що ми будемо перевіряти енергетичні дію того, що ми з вами робимо, саме по руках. Закриваємо очі і починаємо зосереджувати увагу внутрі себе. Декому зручніше з музикою, можна зосереджувати увагу і на музику, але краще просто на себе, всередину себе.
Зробимо декілька вдохів і видохів. Потримаємо пару секунд і видихаємо.
Аби позбутись тривожного стану, групове заняття з сахаджи йоги відвідав і Микита. Каже, медитаційними практиками займається лише тоді, коли потрапляє у стресові ситуації.
Просто я сідаю на підлогу в оце позу лотоса, чи як воно правильно, і просто роблю якісь вправи на дихання і все. Більше стаю спокійніший і менше, сказав, якоїсь агресії, стресу. Будь-яка ситуація намагаюся якось так спокійно. До прикладу, зараз у нас тривога, зараз ракети літають, але треба спокійно якось.
Психологи запевняють, аби краще переживати тривожні стани, варто частіше вдаватися до таких медитаційних практик. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".